Нато сканду скандує USA, США. Хочу вам всім дуже подякувати. Це я бачу тисячу друзів. Це рух, якого ще ніхто не бачив раніше. І, чесно кажучи, я думаю, що це була. Найбільше, найбільший політичний рух за всі часи, який коли небудь був. і зараз він вийде на новий рівень важливості, тому, що ми допоможемо нашій країні одужати їй потрібна допомога потрібна допомога дуже сильно ми виправимо наші кордони нашу безпеку на кордонах. Ми подолали перепони ніхто не думав що це можливо. і ми досягнули найбільшої політичної політичного досягнення це просто шалено але це політична перемога. якої наша країна ще раніше ніколи не бачила. І я хочу подякувати американському народові за надзвичайну честь. Е, за те, що обрали мене 47-м президентом. І я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. Кожного дня буду боротися за вас. Я не заспокоюся, поки не буде е, сильна е, процвітаюча Америка для нас і е, для, для вас і для ваших дітей. це буде золота ера Америки. Це е, надзвичайна перемога для американського народу, який, яка дозволить нам повернути велич Америці. і на додаток до uh, перемоги uh, в ключових штатах. Я люблю ці місця. Це північна uh, Кароліна, Джорджія, Пенсильванія, Вісконсі. Ми зараз перемагаємо в Мічигані, Аризоні, Неваді, Алясці. І це означає, що у нас щонайменше 315 uh, голосів виборників. Але набагато е легше йти так, як е сказали, е основні мережі новині, е хто голосив переможця, і е ми, е це шлях до того, щоб ви виграти. це народне голосування. Це чудово. Дякую. Дякую, дуже перемога на всенародному голосуванні. Це дуже добре. Це чудове відчуття любові, і в цьому величезному залі в нас чудове відчуття любові. ці, ці люди, які стоять перед зі мною, вони виконали надзвичайну роботу. І ви будете дуже щасливі, ви будете пишатися нами. І я сподіваюся, ви будете дивитися назад на це як на один з найважливіших моментів свого життя, коли я проголосував за цю групу людей, Америка дала нам безпрецедентний. Потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Вау і перегони до Сенату в Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині, Каменвелта Пенсельвені, співдружності Пенсильванії. Це все uh, мага рух, і він uh, настільки uh, допоміг. В цих випадках ми співпрацювали з сенаторами. Це були складні перегони. Я бачив, uh, що на uh, це було надзвичайно, що ми говорили. Uh, з виборцями, і дуже добре, що ми маємо ці перемоги, які ніхто не очікував. Є чудові нові сенатори і найімовірніше, ми також отримуємо контроль над палатою представників. І хочу подякувати Майку Джонсону. Я Думаю, що він надзвичайно добру роботу виконує. Хочу також подякувати першій леді моїй, моїй чудовій дружині Мелані. Уезди неї безселим найкращий бестселер, її книжка номер один в країні. Вона дуже uh, тяжко працює для того, щоб допомогти людям. Я хочу подякувати їй. я Хочу подякувати всім родині. Це uh, надзвичайні діти. Ми всі, всі uh, любимо своїх дітей. Вважаємо, що вони надзвичайні. Але Дандонерік, uh, Іванка, uh, Джеред Берін. Берен, дякую вам всім. Місверимач Амалія Амалія Віктор. Це батьки моєї дружини. Ми дуже сумуємо о, за ними. О, і моя теща була надзвичайною жінкою. я хочу також першим привітати тепер я можу сказати, обраного віцепрезидента. Сполучених штатів реморка і його надзвичайно красиву дружину і він <гірець> бореться, Я йому сказав: іди до ворожого табору до цих мереж новинних. А він просто каже: окей, добре, куди піти? Сінен І Він єдиний, хто фактично цього чекає. Uh, і він їх повністю долає. JD uh, скандує um, аудиторія. Скандують люди в залі. JD. Пане well, президенте. Вдячний, що ви е, дозволили мені приєднатися до вас ці надзвичайні подорожі за вашу довіру, і я думаю, що е, це найбільше вражаюче повернення в історії американської політики. І з е, лідерством президента Трампа. Ми не припинимо боротися за вас за ваші мрії, за е, мрії ваших дітей. Це буде не лише найбільше політичне повернення в американській історії. Це буде найбільше економічне повернення за історію за підпроводом президента Трампа. Дякую вам дуже. Він з'явився гарним вибором. спочатку. Мене критикували. Але я е, знав, що він найкращий, і у нас буде чудові наступні чотири роки, і ми перетворимо цю країну на щось дуже особливе вона трохи втратила це невеличке річ, яка робить її особливою. А ми зараз будемо працювати дуже тяжко, щоб це це повернути. Ми можемо це зробити. Ситуація погіршувалася і швидко нам потрібно запечатати ці кордони. ми хочемо, щоб люди повернулися, але законно. Я хочу також висловити надзвичайну подяку цю з тису. Під... Крізь Сюзі Сузі сюзі Сюзі е, любить в тіні залишатися. Кріс підходь. Але вона не в тіні, хоча Сюзі любить в тіні це неочікувано, але хочу uh, подякувати президенту Трампу за цю подорож. Він чудовий кандидат. Він буде чудовим uh, президентом. 47 сьомої це ця, ця команда. Це найкраща команда, і uh, моя начальниця Сюзі Вайлс є найкраще. Дені всі тут є чудові, дуже особливі. Хто ви кажете? у нас є нова зірка. Ілан зірка народилася Ілон. Він чудовий хлопець. Ми з ним разом поговорили. Він проводив кампанію в Філадельфії в Пенсільванії. і два тижні тому він запустив ракету. Я бачив, як ця ракета блискуча, біла. Летіла в тисячу миль на годину і горіла. я казав, що ми ніколи не зрозуміємо цей це і звичайно ця ракета виглядає менше ніж вона, але вона величезна. Ви бачили, як вона спускалася в цей полум'я. Я думав, якщо цей лон може зробити. І, в, і вчора я е, говорив з, з дуже важливим, важливою людиною. І ви знаєте, я був президентом, і як видається, буду президентом знову. Тому я е, попросив його почекати на телефоні. So I took the phone down and I'm looking at the screen, I'm seeing this crazy thing. Я бачив, коли говорити про телефону, я бачив цей е ракет. Я, я думав, що це якесь е кіно про космос. Е І я повільно повертався до зинкасора 45 хвилин. Він е там був. Але було відчуття, що е, е, полум'я і сліва, і прямо воно було і е, е, потім цю ракету втримали. Як прямо як дитину вночі тримаєте? так ця ракета трималася. І я тоді позвонив ілону і сказав, запитав, чи це твоїх рук справа. Він сказав, так де Ще може це зробити кит Росія? Ні, Китай ні. Сполучені Штати можуть це зробити хтось крім тебе? Ні, я сказав. Он, це чудово. Я Херакейн. Я у нас була трагічна ураган. Хелін, і в північній Кароліні він завдав значних руйнувань. І там затопило поля, і була надзвичайна небезпека. І Люди з північної Кароліни йшли до мене і питали чи можливо щоб ви поговорили Ілоном маском тому що нам потрібен старлінк я сказав який старлінк ця форма комунікації і тому я сказав сказав маску що там немає зв'язку а у тебе є щось що називається старлінкейшн і він сказав так це дуже гарна комунікаційна система я сказав, що так треба вона потрібна дуже сильно північній кароліні, і він з надзвичайно швидкістю це доставив. Він карактер перебував багато життів. він геній. Треба захищати наших тому що їх не так багато. Just a bit. Is up here um, я uh, хочу сказати, а я ще чемпіон з Дешамбо. Де він? Брайсон. Це oh. so, він соромиться? А він їде. Забуває uh, м'яч. Ось надзвичайно гарна кар'єра на US Open. У uh, oh, uh, нас є також спортсмен uh, Соредію uh, почав UFC і я допоміг йому трохи. і я сказав, що це дуже жорсткий спорт, але мені він подобається. Uh, і Ніхто краще не впорався із uh, розвитком спорту. І, знаєте, він uh, в нього є ці бійці, це як гладіатори, і це одна з найбільших, uh, найбільш успішних спортивних uh, кампаній будь-де будь-коли. Я б хотів щоб ви його почули. ніхто не заслуговує на це більше ніж він, і більше ніж його родина. Так, ви бачите, коли за вами гониться машина. Він не здається. Він найбільш стілька людина, яку я бачив в цілому житті. Йому він достоєн цього, і його родина достойна цього. Я хочу подякувати всім учасникам і Джо Рогану, який його підтримував. Дякую, Америка. Дякую, і гарного вечора. Він Чудовий він чудовий хлопець, але хочу подякувати найбільшим мільйонам американців, які важко працюють, і які є в цьому надзвичайному русі. і ми зараз в рекордних. Кількості привели до цієї перемоги. Це справді щось особливо, і ми відплатимо вам. Ми перед зробимо перетворення дуже швидко в великій кількості сфер. І ви запам'ятаєте цей день як день, коли американський народ повернув собі контроль над країною. Садісванеше просто хочу сказати від імені цієї чудової групи людей. Це люди, які важко працюють. це фантастичні люди. Наприклад, такі імена, як Роберт Кеннеді Джуніор. він допоможе повернути здоров'я Америці. він чудова людина. Він справді хоче провести нові речі. Він каже, що про нафту що в нас є більше цього рідкого золота, ніж в Саудівській Аравії, ніж в Росії. Ми також виплатимо борг, ми зменшимо податки. Ніхто інший це не може зробити. У Китая немає того, що ми маємо. Нікого немає того, що ми маємо. У Нас надзвичайні люди. і ця кампанія настільки історична. Вона найбільша, найбільш об'єднана коаліція за всю американську історію. А такого не було, не було, щоб молоді і старі з села і з міста об'єдналися. І я бачив певний аналіз. тих, хто за мене голосував? Це з різних верств. це е, африканські американці, е, американські, латиноамериканські погодження, мусульмани. Всі це прекрасно було, і е, це історичне об'єднання е, сполучених штатів з різних е, верств. Це партія здорового глузду. Ми хочемо, щоб були кордони, щоб була безпека щоб була гарна освіта. щоб була потужне військо. І в ідеалі ми не використовували його за чотири роки. Мого президентства не було війни. окрім того, що ми подолали і соймесевикріфод також. Це величезна перемога для демократії, для свободи разом ми досягнемо найкращого майбутнього для наших людей. вчора в мене була остання зупинка в моїй передвиборчій кампанії. Я більше не буду проводити передвиборчі мітинги. Ми здається, повели 900 таких мітингів. Я був на величезній мітингів. І я багатьом сказав, що це останній мітинг але зараз ми е, будемо робити те, що набагато більш важливо. Е, тому що тут в на цій посаді ми справді е, можемо допомогти нашій країні. І я сказав, що багато хто мені е, говорить, що е, Бог е, рятував моє життя за певні причини. Ця причина була о, врятувати нашу країну, повернути велич Америці, і зараз ми разом виконуємо цю місію. О, завдання що стоїть перед нами, не буде о, легким, але я принесу той вогонь, який є в мене в душі. О, в це в цю справу, тому що це найважливіша робота в світі Як і під час першого свого президентства, яке було дуже чудовим, надзвичайним. Я буду, я буду керувати під гаслом Обіцянки дані це обіцянки виконані. Ніщо не завадить мені. Зробити Америку безпечною і процвітаючою, і я е закликаю е всіх приєднатися до мене. Е залишити е розділ і розбрат минулому нам потрібно намагатися це зробити. Ми можемо досягти успіху разом. Я це бачив під час першого терміну. Ми досягали все більшого успіху. Люди об'єднувалися. і успіх об'єднає нас. І Ми маємо дати поставити Америку на перше місце. тому, що разом ми можемо. Повернути велич Америці для всіх американців тому. Дякую вам за цю величезну честь. Американське майбутнє буде більш безпечним, потужнішим ніж піли раніше. Хай Бог благословить вас, Бог благословить Америку. Дякую.